Всім вітання! Я на стоянці Autoweld. Це поруч-поруч з моєю локацією. Тому можна... Я навіть не знав, така велика стоянка знаходиться буквально рядом, десять кілометрів від мене, від моєї локації. Тут е, дуже багато вантажівок є. Е, займаються, у них профіль вантажівки, е, автобуси, причіпи. Ну, серйозно займаються, величезна стоянка. Тому, якщо комусь потрібно буде, телефонуйте. Можливо, знайдете тут російськомовний продавець, без посередників, телефонуйте, я посилання залишив е, під, під, даним, під даною трансляцією. Можете вже дивитись, якби що, там і мій телефон є теж в описі. А я приїхав дивитись ось цей Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого, по-моєму, року. Замовили мені огляд. От. Така нічого машина, вісім двісті, я вам скажу, вона по брутто більше коштує набагато, але е, шеф віддає неї за нетто, плюс триста євро всього бере за заставу П Д В. Е, рідко на сьогодні так погоджуються взагалі-то, я б сказав. Е, тому що почали, зараз українців багато, почали дурити, беруть для України, а самі продають в Польщі, в Німеччині. Ну і люди втрачають, продавці відповідно втрачають Mehrwertsteuer. От давайте подивимось, що за машина за вісім двісті. Течик дві з половиною, чотирьохприводний. Завтра хтось приїжджає, українці домовились ніби за дві з половиною дивитись його. На ходу повністю класна ціна, кстати, якщо з умови, що, е, що він чотири, чотирипривідний, рідко бувають. Ну таке, давайте дивитися Passat, за яким я приїхав. Ліва сторона вся рівна, але є дві вм'ятини паркувальні. Одна от така е, точечна, як сказати, е, і одна ось така продовгувата. Зараз знайду, як би подивитись, щоб замовник огляду побачив її. Ну, така вона, ледве її помітно, не з кожної проекції видно. Малесенька вм'ятина, плавна. Коротше, це дві таких вм'ятини, які точно нічого перефарбовувати не треба, витягуються та й нічого не роблячи, їх і так не видно.
Далі. На дверці є зовсім таке, точно не буде видно. Тут дуже маленька вм'ятина. Ні, отак, я думаю, видно. Ледве-ледве. Паркувальна. Теж плавна. Отут двері необережно відкривали, в щось вдарялися зверху. Більш-менш. Не видно е, ніяких слідів фарбувань. Врешті, крім того, що я показав, все рівненько, під всіми кутами огляду. Все супер. Резина в доброму стані, зимова. Так, ідемо далі. Ну, відразу лобове скло, сколів немає. Ну, піщинки там є. Таке десь ледве-ледве, але сколів таких, щоб немає. Так. Капот і бампер. Ну, є ось такі малесенькі. Раз, два, три. Так, тут брудно, комарі розбиті. Ну, тут бруд, немає сколів, до речі, багато. Ось малесенька крапочка від камінця і ось малесенька. Практично немає що й показати. Фари у нас звичайні. Ага, от ще така більшенька, от, отут камінцем. Ну, це дурниці, це є в кожній машині. Так, губа. Губа. Ось тут трошечки. Геть знизу так, зверху нічого не видно. Так, права сторона. Нічого я не бачу. Справа абсолютно ідеально все. Всі зазори на місці, вся фарба виглядає як оригінальна. Ну, я думаю, все тут оригінальне. Зараз ще товщиноміром пройдемось. На всякий випадок. Так. сто двадцять дев'ять, сто тридцять сім. Та по одному кліку. сто сорок вісім, сто шістнадцять, Пройдусь, щоб було ясно по кузову. Але не видно, щоб було щось фарбовано, перефарбовано. Так, відразу дах ззаді. Теж оригінал. сто десять, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять один, ще спереді дах. Ну, все, все в оригіналі. Ніяких перефарбувань, вмятин більш не видно. На даху ніяких вмятин від граду немає. На бочках часто бувають від багажника в пасатах. Ну, ледве-ледве такі, ледве-ледве не покажу. Це з деякої е, дивитись проекції там. Коротше, нема. Нема. І тут так само, ну тут не покажу, настільки маленька вмятинка і настільки плавна, що тільки під певним кутом. Ну, це буває, коли і на новій машині. Ось тут є одна, одна вмятина, така як від граду, але теж вона настільки маленька. Зараз знайду проекцію, під якою видно, дуже маленька. Так, ну йдемо, йдемо до салону. Машина триста тисяч пройшла. Зверніть увагу, там є у мене <laughs> такі підписники на сайті, які зараз будуть кричати: ай-яй-яй, все, вона вже доходить. Ну, скажу вам, що ця машина на доходящу не похожа. Вона похожа на машину, яка свій пробіг робила, ну, хай не виключно на великій відстані, але, ну, переважно на великій відстані, тому що і сидіння, і все виглядає. Так, є забруднення, але мається на увазі витертість. Так, пас безпеки теж good. Ось, е, ущільнювач тут трошечки так підтертий в одному місці. Знизу нормально, зверху нормально. Ну, це від стилю е, водія, як він виходить. Ось він терся тут. Є такі, що можуть зігнутися, а є такі, що Не спортивні водії. Подивіться, який, м- м- яке матове кермо. Подивіться, триста тисяч. От зверніть увагу. От коли ви бачите к- кермо протерте і сімдесят тисяч, то ця машина точно буде краща, ніж та, що сімдесят тисяч з протертим кермом. Є тут е, всі у нас, є тут всі у нас асистенти. До речі, адаптивний круїз-контроль, е, рух по полосах, е, Д С Г коробочка, е, безключовий доступ, е, сидіння з підігрівом, автохольд, ну, вже новий монітор, рестайл, масажери, ну це, це є базове електросидіння, це майже база. Не пуста машина, складні зеркала з обігрівом електричні. Е, Ззаді у нас, ну, у нас чотири зони кліма. Є розетка на двісті двадцять вольт. Ззаді дуже класно все виглядає. Не, не заношене. Так. Є зовсім не стільки забруднення такі, елементарно витруться губкою. Ось тут є трошки. І тут таке дурниці. О, тут ще є трошки. Але це такі забруднення. За десять хвилин прибрати можна. Там чисто все. Йдемо далі. Кришка багажника вся рівненька. Ну, відповідно, нічого тут не робилося. Шторочка працює. Має машина фаркоп висувний електричний. Добрий стан. Так, запаски немає, не повинно бути в машині, яка виробляється для Німеччини давним-давно. Не комплектуються німецькі машини запаскою. Не повинно бути запаски. Якби для країн третього світу була б запаска. Тут ось одна подряпина, а так бруд витер-, витриться.
Так, тут, тут нічого не возили, тому що не подертий бампер ззаді. Одна помарочка там, і то заполіровується. Тут пластик на вході теж не подряпаний. Багажник нормальний. Так. Давайте подивимося під капотом, як виглядає машина. Відкрив я чи не відкрив? Алло. Так. Під капотом це дуже радує. Ніхто нічого тут не мив перед продажем. Передпродажної підготовки не було. Все повністю, абсолютно все має оригінальний пил всюди. Е, рідина прозора. Зараз подивимось, чи немає там мастила. Так. Чистенька рідина, ніякого мастила немає. Так. Гризуни не поїли нічого. Мастило свіже ніде не блистить. Зараз спробую відкрити кришку, подивитися. Так. Тут у нас навколо кришки так має бути завжди. Є такі <laughs> клієнти. Ай-яй-яй, подивіться, масло. То я вам скажу, коли ви пару раз відкриєте кришку, отак зробите раз, відкрили, закрили. Синтетик мастило вже має властивість, ну, це е, мастило покрите пилом, це не мастило. Коли мастило гонить хоч мінімально, воно завжди є знизу, це по-перше, і воно блистить. А коли воно покрите пилом, значить нічого не гонить. Тому що кришку дістав, одна капелька, якщо впала з кришки, то е, вправо і вліво десять сантиметрів роз, е, те, розпливеться те мастило, і отак покриється потім пилом. Це синтетик. Як, якби жигульовське мастило, то воно нікуди не розтікається, воно прямо висихає, застигає на місці краплина. А синтетик має властивість таку дуже розтікатися, тому на це ніколи не звертайте уваги. Коли мастило гонить, машина отака як Passat, то ви завжди побачите це ззаді. Воно завжди вітром буде ззаді, те мастило. Все сухо. Все сухо. Фаркоп на місці. Все тут сухо. Так. Диски. Диски мають уже трохи випрацьовані, може до міліметра бережок. Диски гальмівні. Ах, тут не дістати пальцями. Тут менший бережок ззаді. Зрозуміли, да? Це AdBlue. Ну що, у нас тут фабрично при-, притемнені зеленуваті шиби. Ніде нічого не впорвано, не просажено. Оно та спинка трошечки, бачите, така складочка мінімальна. Ну, але ця машина, я вам скажу, ходила на дальняк. Судячи по керму, по рукоятці передач, по всьому. Ця машина ходила на дальняк. Так, ну, сервісної не повинно бути. Вони давним-давно в ці роки електронні тюфи тут лежать, попередній і, і теперішній. Що можу сказати? Що, що ця машина капець як коштує своїх грошей. Не я торгувався за машину, мені тільки замовили огляд. От. Думаю, що я хоча перший раз на цій стоянці, але не останній. Стоянка дуже цікава і, судячи по даному Пассату, тут легковими машинами вони не займаються. Тут у них, бачите, вантажівки. Я зараз ще провірю, як вона їде, та машина. Тут плац великий. Ага, не показав ще подряпини на дзеркалі. Ось є, бачите, подряпини на дзеркалі. Так, все ціле, ціле, знизу нема подряпин.
Зараз перевіримо, як вона їде, як у неї коробка. Хоча я вже заводив сюди, вигнав неї з рядка, вона збоку стояла. То можу сказати, що не гуде вона, не, не стучить цей е, Zweimasse Schwungrad, як його, блін. Двомасовий маховик. Не стукає. От рушає. Рушає дуже плавно. А взад. Взад, бачите, є камера. Як якісно показує камера. Тут навіть не триста, а набагато менше, аж на п'ять кілометрів. двісті дев'яносто п'ять тисяч пробігу. От. Оберти бере прекрасно. Трошки заржавлені гальма шурхотять. Це є норма, так повинно бути. Бачите, в них тут автобуси. Що завгодно на цій площадці. Добрий день. И вы моторы продаете? Понял. Скажите привет всем украинцам. <laughs> Російськомовні, але нормальні люди, класні, тут продають машини. Тому я вже казав, можете звертатись. А, от з чого мотори, бачите? Це з, з автобуса мотори. Отакі у них машини, бачите, що хочеш. Це свій, видно, мікроавтобус ремонтують. Ось причіпи. Це, видно, свої машини. Ну що, коробочка працює плавно. Зараз я без телефона ще проїдусь. Нормально проїдусь, перевірю в ходу. Але, скажу вам, рульове з зайвих немає звуків. Рульове класне. Вон ще Т п'ять продають теж. Рульове клас, коробка клас. Е, маховик двомасовий не стучить. Ну, прекрасно все поки що.
Треба перевіряти на ходу машину. І якщо на ходу добре, скоріш за все, тут все буде добре. Зараз перевірю. Думаю, що замовник огляду дивиться. Якщо зацікавила якась машина, можу паралельний огляд зробити за п'ятдесят євро на цій стоянці. Треба буде записати цю стоянку. Хм, рядом знаходиться десять кілометрів від мене, я не знав. Син був на цій стоянці, знає власник сина. А я от тут ніколи не був. Син щось купував колись. Все, при потребі теж телефонуйте, замовляйте огляди. Якщо знайдете щось для себе цікаве тут, телефонуйте, переходьте по посиланню на їхню площадку Autoweld. Дивіться, що мають. Щось зацікавить, телефонуйте. Все, до наступних відео, до побачення.